Привіт! Сьогодні ми проведемо коротку медитацію, яка дуже швидко наповнить тебе енергією, якщо ти відчуваєш брак сил та спустошення. Для початку вибери комфортну позу сидячи або лежачи і плавно закрий очі. Почнемо з глибокого вдиху через ніс. А тепер повільно видихни через рот. Ти вдихаєш повітря свіжості та життєвої енергії, а видихаєш напругу та втому. Уяви, що ти знаходишся під потужним водоспадом світла. Його енергія спадає на тебе, наповнюючи тебе світлом та силою від маківки голови до пальців ніг. Відчуй, як це світло входить в тебе через маківку голови. Візуалізуй, як воно потрапляє у кожну твою клітинку, даруючи тобі свіжість та нову енергію. З кожним вдихом уявляй, як ти вбираєш в себе цю світлову енергію. Це ніби запуск нового витоку енергії у твоє тіло. Твоя підзарядка, яка завжди доступна тобі у моменти спустошення. Слідкуй за тим, як божественне світло заповнює твоє серце і розквітає в ньому, як теплий вогник. Поклади руки на груди і відчуй це тепло.
Тепер візуалізуй, як ця енергія розповсюджується по всьому тілу, від кінчиків пальців ніг до стоп. Світло розтікається від стоп до колін, від колін до бедер, від бедер до спини, живота, плечей, рук, до шиї і голови. Усе твоє тіло наповнюється живильною силою. Відчувай це приємне тепло. З кожним вдихом твій внутрішній вогник розпалюється все більше і більше. Твоє тіло самовідновлюється, а весь негатив і втома виходять з кожним видихом. Твоє тіло променіє світлом та любов'ю, а ти стоїш тут, під магічним водоспадом, який насичує тебе силою. Посиди так кілька хвилин в цьому божественному світлі.
Залишайся в цьому стані, відчуваючи свою міць та життєву силу. Повільно відкрий очі і роззирнись. Порухай головою вправо, вліво, порухай плечами, стопами. Ти відчуваєш себе оновленою. Бажаю тобі приємного дня, сповненого світла та життєвої сили. Дякую за практику і до нових зустрічей!